Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль1 та НТБ. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми, як завжди, поговоримо про ті кримінальні події, події просто з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму, як то кажуть, з поповнення. Власне, поліція Тернопільщини отримала 17 нових спеціальних автомобілів для виконання завдань у зоні бойових дій на деокупованих територіях та для втілення безпекових заходів та різноманітних проєктів на території нашої області. Хто і за що придбав позашляховики, автобуси та спецавтомобілі, та хто і кому вручив ключі від цих автомобілів, дивіться у нашому сюжеті. Автопарк підрозділів поліції Тернопільщини поповнився 17 новими спецавтомобілями. Більшість із них правоохоронці використовуватимуть під час несення служби у зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Інші слугуватимуть для забезпечення громадського порядку на території краю. Ключі від авто поліцейським вручив начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Зюбаненко.
Маємо приємну місію вручити службові автомобілі, саме ті, які будуть забезпечувати охорону громадського порядку в області, а також службові автомобілі, які безпосередньо будуть допомагати вам виконувати бойові задачі в зоні проведення бойових дій. Тому що безпека працівників поліції, безпека наших громадян – це пріоритет номер один.
13 транспортних засобів передала тернопільським поліцейським Національна поліція України. Ще 4 автівки придбали для своїх шерифів Великоберезовицька, Заліщицька, Збаразька та Золотниківська громади. Нові авто допомагатимуть створювати безпечне середовище у громадах. Начальник обласної поліції подякував керівникам територіальних громад за співпрацю та підтримку у реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади».
Тільки спільними зусиллями ми зможемо зробити все для того, щоб наші мешканці громад почувалися безпечно в наших населених пунктах.
Спеціалізовані автомобілі передали підрозділам для використання у зоні бойових дій. Броньовані позашляховики захищатимуть бійців спецпідрозділу «Корд» на передовій. Машину для перевезення службових собак використовуватимуть працівники кінологічного центру. Автівки для транспортування спецтехніки, яка використовується під час розмінування на деокупованих територіях, отримала вибухотехнічна служба.
Дані транспортні засоби дозволять нам в повній мірі виконувати поставлені задачі, а саме транспортування та подальше знищення. Наприклад, в даному автобусі ми будемо перевозити роботизований комплекс, який буде нам допомагати в розмінуванні тих територій.
За результатами роботи у 2023 році начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області відзначив кращий підрозділ поліції області. Ним став відділ поліції номер 1 міста Бережани. Подяку та ключі від нового автомобіля отримав керівник територіального підрозділу Сергій Гаврилюк. Заохочення та інші цінні подарунки за сумлінне виконання своїх службових обов'язків також отримали 19 поліцейських області. Серед них бійці спецпідрозділів, поліцейські офіцери громад, слідчі, оперативники, дізнавачі, які досягли вагомих результатів у службовій діяльності. І далі у нашій програмі мова йтиме про кримінальні новини. Власне, бізнесменів у лапках, які продавали квитки до Європи, так би мовити, в одну сторону, викрили оперативники Тернопільщини. Ціна питання була 3500 американських доларів. Саме за таку суму ухилянтам організували легальний виїзд з країни під виглядом водіїв міжнародних перевезень. Викрили цю схему оперативники Тернопільського управління департаменту внутрішньої безпеки спільно з слідчими поліції та співробітниками департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Місцевого мешканця, який за 3,5 тисячі доларів пропонував ухилянтам організувати легальний виїзд з країни під виглядом водіїв міжнародних перевезень, викрили оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно зі слідчими поліції та співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України. Бізнесмен запевняв, що має знайомства та може внести неправдиві відомості про клієнтів до однієї з офіційних баз даних, і це дасть змогу без проблем виїхати за межі країни. Одразу після отримання авансу за послугу фігуранта затримали в процесуальному порядку.
Нелегальну схему виїзду до Угорщини також організували двоє мешканців Тернопільської області. Щоб виділитись на чорному ринку, фігуранти пропонували клієнтам, що зможуть оформити документи, а саме статус біженця в сусідній державі. Вартість послуги складала 9 тисяч доларів.
У цю суму входив трансфер клієнта до місця перетину кордону у Закарпатській області та подальше сприяння у виготовленні документів в сусідній державі. Крім цього, замовники запевняли втікачів, що діють із відома місцевих прикордонників, а тому ніяких проблем із втечею з країни не буде. Ділків затримали під час отримання усієї суми коштів за так званий квиток до Європи. У поле зору оперативників внутрішньої безпеки потрапила і група осіб, яка пропонувала мешканцям Тернопільської області виїхати до Молдови. За 9500 доларів двоє ділків обіцяли військовозобов'язаним чоловікам відвезти їх до Одеської області.
При цьому спільники запевняли осіб, що проблем із перетином кордону не буде, оскільки вони знають час, місце, графік та роботу Державної прикордонної служби України.
Працювали замовники за попередньою передоплатою у розмірі 5 тисяч доларів, які одразу обмінювали у криптовалюту.
У всіх трьох епізодах фігуранти затримали з порядку статті 208 КПК та на сьогоднішній день всім фігурантам оголошено про підозру, передбачено статтею 332 Кримінального кодексу України.
Далі у нашій програмі мова йтиме про кабельного злодія. Раніше судимого тернополянина поліцейські підозрюють у вчиненні крадіжки. Зловмисник поцупив електричний кабель, завдавши потерпілому збитків на понад 7 тисяч гривень. Для чого наркозалежний чоловік викрав понад 100 метрів кабелю, яке покарання його чекає, дивимось далі у нашому сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою звернувся житель обласного центру та повідомив про крадіжку. Зі слів потерпілого, невідома особа привласнила майже 100 метрів електрокабелю, який він на декілька хвилин залишив біля вхідних дверей підвального приміщення багатоповерхівки.
В ході оперативних заходів працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий за наркозлочини 38-річний житель міста Тернополя.
Зловмисник скористався моментом, коли потерпілий на декілька хвилин зайшов у приміщення, залишивши кабель без нагляду та викрав його. Чуже майно збув невідомій особі, виручивши 2000 гривень. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Далі у нашій програмі мова йтиме про безпекові проекти. Бути помітним – це безпечно. Власне, превентивний захід з профілактики безпеки дорожнього руху провели працівники поліції. Вони роздавали у Тернополі місцевим жителям світловідбивні елементи, адже такі прості речі можуть вберегти життя та здоров'я. Деталі далі у сюжеті.
Превентивний захід із профілактики безпеки дорожнього руху провели патрульні поліцейські. Вони роздали жителям міста ліхтарики та світловідбивальні елементи, адже такі прості речі можуть берегти життя та здоров'я. Правоохоронці нагадали учасникам дорожнього руху про необхідність дотримання правил особистої безпеки у темну пору доби, одягати яскравий одяг та носити світловідбивальні флікери.
Роздаємо такий найоптимальніший і ефективний подарунок, як світлоповертальний елемент, стрічка, яка при увімкненні фар автомобіля відбиває світло, і таким чином пішоходи стають помітними в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості.
Флікери можуть бути у вигляді браслетів, стрічок на руку чи рюкзак, наклейок, брелоків або жилетів. Як зазначив тернополянин Антон Марчевський, при наявності у дорослих та дітей таких елементів водій завчасно може помітити пішоходів.
Дітям так само важливо пояснити те, що вони повинні бути помітними в темну пору доби, і тому, якщо вони ходять в якомусь монотонному одязі, потрібно, щоб вони вдягнули на себе світловідбивні стрічки для того, щоб коли вони переходять дорогу, водії змогли їх помітити.
Тут світлоповертаючий елемент і ліхтарик. Поліція тобі дарує. Стрічка, яку ти зможеш одягнути на одяг або взагалі на будь-який рюкзак з собою взяти.
Патрульні закликали усіх подбати про себе та своїх близьких.
І далі розкажемо у нашій програмі про волонтерську допомогу. Бережанські шерифи передали бійцям штурмової бригади «Лють», які боронять нашу країну на передовій, теплий одяг, термобілизну та різні смаколики. Де діти взяли гроші на благодійну допомогу, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Ми юнацький корпус поліції, Бережанські шерифи. Ми з ЮКП 01 і 02 влаштували благодійний вертеп на підтримку Люті. Ми зібрали кошти, щоб закупити термобілизну і фліски, щоб було тепло.
Щиро дякую вам.
Будь-який час є можливістю для добрих справ. Вже вкотре бережанські шерифи долучаються до благодійної допомоги. Діти організували вертеп, з яким виступали у державних установах, на підприємствах та організаціях. Своєю колядою учасники юнацького корпусу зібрали 22 тисячі гривень. На усі кошти вони придбали комплекти термобілизни та флісові кофти, а також власноруч виготовили обереги для українських захисників.
Ми робили власноруч з юнацьким корпусом поліції обереги для військових. Це як ведмедики або там котики, і також браслетики.
Бійці штурмової бригади «Лють» виділили час та зустрілися із шерифами, не дивлячись на складну ситуацію у зоні проведення бойових дій. Діти передали 22 комплекти одягу та подякували захисникам, які, попри все, продовжують гідно чинити відсіч збройному агресору.
Ми хочемо подякувати діткам, які організували нам закупівлю термобілизни, оскільки вона на даний час буде дуже помічна нашим побратимам і бійцям нашого підрозділі, щоб далі виконувати свої функціональні обов'язки із протидії збройній агресії Російської Федерації.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, перемоги, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.